Що природне, то не гріх. Дорогі мої, напевно, вам не раз доводилося чути цю абсолютно безглузду фразу, що природне то не гріх, яка, проте, на думку багатьох, має право на життя і, звичайно, на те, щоб послуговуватися нею в житті. Безглуздість цього твердження полягає в тому, що вона суперечить Біблії. І побачив Господь, що велике розбещення людей на землі, і що всі їх думки і помисли серця їх були злом повсякденно. Буття шість п'ять. Це, між іншим, характеристика допотопного людства, чиє власне зло і привело до жахливої загибелі у водах всесвітнього потопу. І це не дивно, адже відплата за гріх – смерть. Римлян шість двадцять три. А от таку характеристику дає Біблія вже людству після потопу. Розпусні стали, огидне діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали, нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Псалом п'ятдесят два, два, чотири. Або ж з новозавітних послань всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян три, двадцять три. Загалом, дорогі мої, про гріховність і зіпсутість усієї людської природи говориться буквально на кожній сторінці Біблії. Про те, щоб переконатися в цьому, не варто ретельно розбирати усю Біблію, хоча це принесе неабияку користь, а достатньо лише переглянути колонку новин. Вони в цьому плані вас точно не розчарують. Так що згаданий вираз може мати глузд лише в тому випадку, якщо набуде наступного вигляду, що природне те і є гріх. Тут варто пригадати ще один безглуздий вираз, який шириться багатьма людьми, проте не стає від того менше безглуздим. Не можна осуджувати людей, можна лише судити їх вчинки.
От цікаво, а хто ці вчинки коїть? Інша людина? Чи все ж таки ця людина, проте її темна сторона, яка не підвладна їй? Таке трапляється в судовій практиці. І в такому випадку людину прийнято вважати неосудною і їй призначають примусове психіатричне лікування. Проте, коли згадують про неприпустимість осудження людей, напевно, все-таки мають на увазі звичайні побутові справи, а не кримінальне законодавство. Тоді навіщо люди постійно ретранслюють ці безглузді вирази, на кшталт, що природне то не гріх, не можна осуджувати людей, можна лише судити їх вчинки, або ж себелюбство, егоїзм – це добре, бо є передумовою любові до Бога та ближнього. Щоби дати ґрунтовну відповідь на це запитання, звернемося до сьомого розділу послання до римлян, де апостол роздумує про природу гріха. От до якого висновку він дійшов. Знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре, бо бажання добра є у мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. вісімнадцятий, двадцятий вірші. Здається, є сенс повернутися до розмови про неосудність, якщо б не подальші Павлові роздуми. В членах моїх бачу інший закон, що протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? двадцять третій, двадцять четвертий вірш. А це докорінно змінює ситуацію. Адже на відміну від більшості людей, які намагаються безглуздими фразами виправдати чужі, а передусім свої гріховні вчинки, апостол Павло шукав спасіння від гріховного тягаря, який дійсно поневолює людину. На відміну від мудреців цього світу, апостол Павло це спасіння знайшов. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа Господа нашого. Знайшов, бо шукав, а не ховався за безглуздими фразами, виправданнями.
Тема виправдання гріховних вчинків, дорогі мої, потребує ні не обговорення, а попередження, бо говорити, в принципі, немає про що. Більшість людей у тій чи іншій мірі, замість того, щоб каятися в гріхах, що є засадничою умовою прийняття євангельської звістки, усіляко намагаються знайти виправдання своїм, і, що цікаве, навіть і чужим, непристойним вчинкам або відвертому неподобству та мерзоті. Усі так роблять. Напевно, одна з найбільш поширених фраз виправдань на додачу вже згаданим у повище. І тут, коли я робив допис, чому церква не допускає розлучених, вдруге вінчаних до причастя, закидали мені, що через це від церкви відходять, що церква втрачає там. От бачимо, всі так живуть, що більшість так живе. Нехай більшість. За Ісусом ходило багато. Але коли Він почав говорити про хто не їстиме тіла Сина Чоловічого і не питиме Його крові, повідходило багато. Залишилося тільки тих дванадцять. Він їх запитав: невже і ви хочете відійти? Петро відповів: Господи, до кого ж ми підемо? Та ж у тебе слова життя вічного. Що тут можна сказати на це? Хіба, хіба що навести цитату з послання до римлян? Кожен з нас дасть за себе відповідь Богові. Римлян чотирнадцять дванадцять. Ну і, звичайно, уже класичне, якщо можна так виразитися стосовно вічної книги. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, та й пожне. Галатів шість сім. Підсумувати ці два біблійні вірші можна таким чином. Можливо, що роблять, грішать усі, але от відповідати доведеться кожному зокрема за те, що він зробив, живучи в тілі, добре або лихе. Друге Коринтян п'ять десять. Так що, повторюся, обговорювати людське виправдання власних і знову ж таки чужих гріхів немає особливої потреби, бо що було, те і буде, і що робилося, те і буде робитися, і немає нічого нового під сонцем. Книга Еклезіаста один дев'ять.
Люди із самого початку кардинально не змінилися. Замість того, щоб каятися в скоєному, більшість починає шукати виправдання, звинувачувати церкву, що вони так попридумували собі, або шукати, власне, тих винуватця власних гріхів. Як, наприклад, це сталося в Едемському саду. І сказав Бог: чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти? Адам сказав: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. І сказав Господь Бог жінці: що це ти зробила? Жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. Буття три, одинадцять, тринадцять. Тобто винні всі – змій, жінка, Бог, який дав оцю жінку, одним словом всі, окрім мене. У цій біблійній історії, звісно, за бажання завжди можна віднайти себе, коли починаємо звинувачувати життєві обставини, оточення, того ж самого Бога у всіх наших негараздах і гріхах. Але про що і варто сказати, так це попередити, нагадати, що такий підхід до вирішення власних проблем не тільки позбавляє від них, але ще з часом додає нові. Особливо, коли людина починає виправдовуватися не безглуздими фразами, а починає застосовувати на своє виправдання Слово Боже, часто густо вириваючи біблійні вірші із загального контексту. На це, до речі, грішить дуже багато людей. От, наприклад, один з найпоширеніших віршів, що вживається подібним чином: «Не судіть, щоб і вас не судили». Матея сім один. Пригадуючи цей вірш, люди зазвичай натякають, щоб оточуючі не піддавали критиці їх неблагородні вчинки, тобто не осуджували їх, простіше кажучи, залишили їх в спокої. На щось подібне натякає згаданий повище вираз: не можна осуджувати людей, можна лише судити їх вчинки. Ну, але ж це безглуздо, дорогі мої. Людей якраз і оцінюють за їх вчинками, як мовиться, по плодах їхніх пізнаєте їх. Матея сім, шістнадцять.
Звичайно, Христовий заклик «не судіть, щоб і вас не судили» багатошаровий. Але ще люди згадують його не з метою пізнання істини, а лише для того, щоб від них банально відчепилися. Але в чому сенс марно вимовляти ім'я Господнє, намарно використовувати його відвічне слово? Адже, як відомо, Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Книга Виходу двадцять сім. Проте, як правило, таких людей це мало хвилює. Егоїст – нехороша людина. Такий стереотип нашого сприйняття цього слова. Але хіба любов до себе не природна для кожного з нас? Адже навіть в Біблії сказано: люби ближнього твого як самого себе. Матея двадцять два, тридцять дев'ять. Виходить, що любити себе не лише можна, але і необхідно. Чому ж тоді егоїзм виявився засуджуваною рисою людської душі? Ледь не з перших років життя сучасна людина дізнається, що егоїзм – це погано. І спочатку ця теза не викликає заперечень. Дитина слухняно віддає іншим дітям свої іграшки, хоча їй дуже не хочеться цього робити. Так же слухняно вона ділиться цукерками, які з куди більшим задоволенням з'їла би сама. У міру її дорослішання докори в егоїзмі стають ефективним інструментом, що охоплює все більші сфери її особистого життєвого простору. Відмовився піти з бабусею в магазин за продуктами – егоїст. Не хочеш разом з усім класом прибирати листя в шкільному сквері – одноосібник. Заікнувся про те, що не поїде з батьками на дачу, ти завжди думаєш тільки про себе, на інших тобі начхати. Усе це начебто покликане виховувати в підростаючій людині найкращі якості – альтруїзм, співчуття, любов до ближніх. І вона сумлінно прагне виправдати зусилля своїх вихователів, допомагає, бере участь, їде куди потрібно, робить, що вимагається. Так триває до тих пір, поки одного дня вона не ставить собі просте питання. А власне, навіщо? Коли це вона встигла стати винною всім стільки, що тепер має про других думати більше, ніж про себе?
З цієї миті відношення до поняття егоїзм раптом дивним чином міняється рівно на зворотнє, перехопивши цю зброю з рук своїх вихователів, людина починає користуватися нею сама. Егоїзм стає для неї головним пояснювальним принципом усіх її дій, а її життєве кредо звучить приблизно так. У цьому житті я робитиму лише те, що для мене приємне, корисне, вигідне. І будь-які заперечення вона зустрічає лише поблажливою посмішкою, розмірковуючи про власний інтерес. Тільки от яка дивність, начебто величезна кількість людей сьогодні сповідує такий або схожий світогляд, проте щасливими від цього не стає. Хоча егоїзм ставить за мету якраз щастя людини, її особисте благо, задоволеність життя. Але сьогодні публічні заяви людей про свій егоїзм, нагадуючи то браваду тих, що зневірилися, чи то якийсь різновид автотренінгу, де люди намагаються переконати себе в правильності обраного шляху. Не роби людям добро, не отримаєш зла. Треба пожити для себе. Бери від життя усе. Ну ніяк не схоже все це на розповідь про позитивний досвід. За подібними деклараціями життя для себе можна роздивитися палке бажання набути щось дуже важливе, необхідне, без чого життя втрачає сенс і радість. Говорячи простіше, егоїзм – це спроба навчитися любити себе. Але хіба ми не любимо себе і так, без всяких спеціальних хитрощів? Щоб у цьому розібратися, треба спершу визначити, що ж являє себе це наше «я», яке егоїзм припускає як найвищу цінність. Антон Чехов вважав, що у людині все має бути прекрасним – і обличчя, і думки, і душа, і одяг. Спростивши цю формулу класика, можна сказати, що у людині як особі є дві складові – зовнішність і внутрішній зміст її душі. А значить, справжній повноцінний егоїст – лише той, хто любить зовнішність і свою душу. От і давайте зараз спробуємо ще розглянути, як ми ставимося до цих двох головних аспектів нашого особистого буття.
Незадоволеність зовнішністю. У кожного з нас дуже непрості стосунки з власним відображенням у дзеркалі. У цьому неважко переконатися, згадавши, як ми поводимося перед ним у хвилини, коли нас ніхто не бачить. Жінки починають поправляти зачіску і макіяж, репетирувати різні вирази обличчя, обертатися то одним боком, то другим, з'ясовуючи, з якого ракурсу краще видно достоїнство її фігури. Чоловіки роблять приблизно те саме, за винятком макіяжу, звичайно. Але і у них тут є свої специфічні чоловічі справи. Рідкісний представник сильної статі, виявившись перед дзеркалом без свідків, утримується від спокуси втягнути живіт, випнути груди, розпрямити плечі, ну а вже напруживши біцепси, розглядати їх від дзеркалення так і так, траплялося, напевно, кожному. Нічого ганебного в таких заняттях начебто немає. Проте ми чомусь соромимося робити все це перед дзеркалом на очах інших людей. Річ у тім, що ми дуже погано уявляємо собі, як виглядаємо насправді. Той образ власного тіла, який сформувався в нас в свідомості, як правило, дуже слабо відповідає нашій реальній зовнішності. І кожного разу, виявившись перед дзеркалом, ми вимушені констатувати цей безрадісний факт. Втягуючи перед дзеркалом живіт, ми лише намагаємося наблизити себе до уявного ідеалу, хоч би небагато відре... відредагувати безжальну правду, що понуро дивиться на нас з боку дзеркального шкла. І коли хтось застане нас за подібними заняттями, ми бентежимося саме від того, що про це наше невдоволення собою і про наші пошуки поліпшеної версії власної фігури чи фізіономії раптом стало відомо сторонній людині. У сукупності все це вказує на декілька важливих фактів, які наша свідомість зазвичай не сприймає. Виявляється, ми не любимо власну зовнішність і старанно приховуємо це від оточення. Єдиним свідком такого розриву між ідеалом і реальністю у нашій зовнішністю ми вибрали дзеркало і чекаємо від нього, якщо не чарівного перетворення на супергероя чи казкову красуню, то хоч би якоїсь втіхи. Нам хочеться зафіксувати у свідомості той варіант віддзеркалення, який більш-менш відповідати нашим ідеальним уявленням про себе. Причому це очікування не залежить від того, як людина виглядає насправді. Навіть визнані красуні вимушені регулярно звертатися до дзеркала за підтвердженням власної краси.
Наш внутрішній двійник. Отже, свою зовнішність більшість з нас не любить, вважаючи за краще ототожнювати себе з якимось фантомом, створеним нашою ж власною уявою. Тому назвати себе егоїстом в цьому плані було би недоречним. Але, можливо, хоч би з душею, з думками, з почуттями нашими справа йде інакше. Нам знову ж таки з дитинства вселяли, що внутрішній світ людини важливіший, ніж її зовнішній вигляд, що за одягом зустрічають, а за розумом проважають, що з лиця воду не пити. Про все це нам регулярно нагадували батьки, учителі, добрі кінофільми, розумні книжки. Тому нелюбов до своєї зовнішності людина до зрілого віку більш-менш навчилася компенсовувати вірою у виняткову цінність свого душевного змісту. Але ж наскільки виправдана ця віра? Розібратися у цьому куди складніше, оскільки дзеркало для душі людства так і не зуміли винайти. Проте думка про те, що наше справжнє душевне життя, м'яко кажучи, не зовсім відповідає нашим уявленням про нього, неодноразово звучала в найрізноманітніших галузях людської культури. Так, наприклад, в психології прийнято вважати, що всі досить сильні негативні враження, в тому числі і від власних нехороших вчинків, думок, бажань, у людини потихеньку витісняються в підсвідомість, так що потім вона може і зовсім про них не пам'ятати. Християнські подвижники, які досліджували все життя глибини своєї душі, стверджують приблизно те саме. Якби ми раптом побачили всю безодню нашої гріховності, то від жаху тут же безбожеволіли. Тому милосердний Бог не допускає людині бачити свою гріховну ураженість у всій повноті. Він розкриває її поступово лише перед тим, хто прагне виконувати в своєму житті євангельські заповіді, крок за кроком виправляючи в людині ці страшні спотворення її душевної природи. На жаль, більшість людей у цьому плані схильна не довіряти як психологам, так і священникам. І це зрозуміло. Дуже важко повірити в те, що ти поганий, і що десь там у твоїй глиб... душевній глибині тається свідчення цієї твоєї зіпсованості. Причому настільки страшні й беззаперечні, що твоя власна психіка відмовляється пускати їх у свою ж підсвідомість. Але досвід як релігійної, так і психологічної практики показує, що це дійсно так, що людина не знає свою душу куди більшою мірою, ніж власне тіло. І точно так, як у випадку з тілом, не усвідомлюючи навіть, а відчуваючи в собі цю приховану ненормальність, наш розум створює ще один хибний образ, тепер уже власної душі.
У цьому фантомі все загалом прекрасно. Він добрий, чесний, розсудливий, сміливий, великодушний, цілеспрямований. Перераховувати його достоинства можна дуже довго. І лише один недолік псує цю чудову картину. Насправді всі ці душевні якості належать не нам, а двійнику, створеному нашою уявою. Щоб прорватися крізь цей примарний образ до себе справжнього, людині потрібне дуже серйозне зусилля, на яке наважується далеко не кожен. Для цього маємо час посту. Отже, більшість з нас бояться побачити свою душу настільки, що вважають за краще взагалі туди не заглядати. Для нас це недозволена розкіш. Ми задовольняємося лише утішливим для розуму і серця спогляданням свого прекрасного фіктивного «я», яке самі ж собі придумали. У результаті виходить досить дивна картина. На егоїзм сьогодні претендують люди, які не люблять свою зовнішність і бояться свого внутрішнього світу. І коли така людина стверджує, що житиме тільки для себе, не варто особливо дивуватися з того, що ця філософія не приносить їй щастя. Як може жити для себе той, хто себе не знає, не любить і навіть боїться? За зовнішньою зухвалістю подібних тверджень прихована відчайдушна спроба пробитися до самого себе, побачити себе, навчитися себе любити. На жаль, уся енергія таких спроб виявляється в результаті спрямована повз мету, і замість задоволення і радості приносить лише розчарування і порожнечу, яку людина знову і знову намагатиметься заповнити. Але в дірявому глеку вода, на жаль, не тримається. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, я вділю благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!